Це Плужненський ліцей Хмельницької обласної ради.
Школа бере свій початок історично з 1959 року. Вона була створена як школа-інтернат, згодом її реорганізували в санаторну школу для дітей з малими неактивними формами туберкульозу. І більшу частину свого життя вона так проіснувала аж до 2020 року. У 2020 році школу було прийнято рішення про її реорганізацію в гімназію, і в 2021 році згодом вже в ліцей. Ми обслуговуємо всю Хмельницьку область. В нас діти навчаються із 23 територіальних громад. Це заклад для захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, для дітей, які потрапили в складні життєві обставини, і інших категорій соціально незахищених. Ми маємо на сьогоднішній день в школі 127 вихованців.
І всі вони тут отримують турботу та любов. Адже працівники закладу переконані, чужих дітей не буває. І це доводить не один десяток років, оскільки більшість працює тут 20-30 років.
Ми приймаємо діток, їх обов'язково обстежуємо, оздоровлюємо і займаємося лікуванням лише в тих випадках, коли це дозволяє законодавство. Діти поступають до нас по направленню соціальних служб.
А вже тут, у медичному кабінеті, показує старша лікарка. Вихованці ліцею мають усе найнеобхідніше, аби піклуватись про їхнє здоров'я.
Це у нас маніпуляційний кабінет, де проводяться ті маніпуляції, які необхідно для того, щоб забезпечити певну санітарію і гігієну. Тут знаходяться всі невідкладні засоби для надання екстреної допомоги. Тут у нас стоматологічний кабінет, працює стоматолог на півставки. Всі діти проходять огляд обов'язково, діагностику і лікування тут на місці. Ну і приймаються всі діти в приймальному відділенні, де працює медсестра, діти зважуються, обов'язково вимірюється ріст і лікар оглядає дитину.
Та найбільшим викликом для усіх працівників стала повномасштабна війна. Адже закладу потрібно було екстрено вивозити за кордон, рятуючи від обстрілів дітей-сиріт.
Було евакуйовано до Республіки Польща згідно указу президента з нашими працівниками.
Звичайно, це був дуже великий психологічний, емоційний бар'єр. З перших днів і перші місяці адаптації там вони дуже болісно відгукнулися як на дітях, так і на дорослих. Незалежно від того, що їм пропонувала польська сторона, які би комфортні умови не були, вони до травня місяця і потім цілий літній період, особливо випускники, вони хочуть повернутися. До цього часу вони надзвонюють.
Та поки частина вихованців за кордоном, інша продовжує вчитися тут, в Україні.
На чому акцентуємо увагу? Найпершу чергу це те, щоб дітям було комфортно. Наступне питання, над яким ми працюємо, це створення безпечного освітнього середовища. Наступна проблема, над якою ми працюємо, це мотивація до навчання, виховання інтересу, бажання вчитися і разом з тим отримували успішні результати від навчання.
А в цьому допомагають також і різноманітні облаштовані зони. Їх тут у дітей чимало.
У позакласній роботі навчаються готувати найпростіші страви. Це є для нас для цього мікрохвильова піч, от вони гарячі бутерброди, запіканки різноманітні, тістечка виготовляють. І маємо вже наразі електричну плиту, на якій теж діти будуть практикувати вміння і навички. Ось куточок є «Я дослідник», де створені відповідні такі в нас мікроскоп є дитячий, придбаний. Це їхні секції для підготовки до уроків. Вони тут зберігають свої особисті речі, речі для уроків. Куточок відпочинку.
Відпочивають вихованці ліцею також у своїх кімнатах. Вони розраховані як на двох, трьох та чотирьох осіб.
Зараз ми з вами перебуваємо в приміщенні спального корпусу. Це двохповерхове приміщення, воно укомплектоване для того, щоб діти в позаурочний час могли тут відпочити, виспатись і зранку з новими силами прийти на уроки для здобуття знань, вмінь і навичок. Ну, даний корпус він вміщає в себе 160 ліжкомісць.
У цьому крилі будівлі діти також мають ігрові кімнати, спортивний актовий зал та мультимедійний проектор, де можуть влаштовувати спільні кіносеанси. Часто дітям також роблять концерти.
Народний молодіжний театр «Маски» подарували трішки свята. Такі дозвілля у ліцеї часті. Діти також люблять долучатися до творчості та проводити культурні вечори або ж відвідувати бібліотеку.
Зараз ми знаходимося в книжковому фонді бібліотеки, який нараховує до 5 тисяч художньої та методичної літератури. Також ми маємо 2 тисячі подарованої літератури і 3 тисячі підручників. Варто сказати, що учні школи 100% забезпечені підручниками.
Та ось з матеріально-технічною базою потреби у закладу все ж є.
Завдання зараз номер один – це придбати шкільний автобус. Ну, разом з тим, перехід на нові стандарти освітні нової української школи вимагає збільшення мультимедійного забезпечення.
Та попри труднощі, Плужненський ліцей Хмельницької обласної ради продовжує працювати задля тих дітей, яким дуже потрібна підтримка.